Я вважаю, що зараз ситуація дуже схожа з тим, що було під час голодомору, особливо на тих територіях, які зараз є, чи були тимчасово окуповані Росією. Вони продовжують тортури голодом, репресії, так як це вже було раніше. Тому я вважаю, що дуже важливо говорити про це, і я дуже рада, що Алекс свого часу зробив цю роботу, і зараз ми її можемо показати людям, щоб голоси були почуті. Більшість фото з Харкова, деякі є з Москви. Олександр фотографував обездолених людей, покинутих дітей, знедолених, тих, що голодують. І взагалі вулиці наповнені знедоленими людьми, і тих людей, які настільки були голодні, що ставали байдужими до чужих смертей. Це вперше в Україні цей альбом та камера. Російська пропаганда досі працює, працює дуже добре. тому важливо піднімати тему голодомору і зараз, під час війни. Як ми бачимо, Росія бреше зараз, як і брехала у той час. Цей альбом знайдений на горищі моєї бабусі, і вона навіть забула про нього. Коли моя бабуся захворіла, мій дядько шукав деякі речі на горищі і знайшов цей альбом. Вони передали його мені, бо знають, наскільки я цікавилася темою голодомору. Це чудова репродукція альбому. Її створили вже тут, в Україні. Це, мабуть, одне з моїх улюблених фото найбільш популярне. Це фото улюблене, бо має цікаві деталі. Часто мене питають, що тут робить коза. Я завжди пояснюю, що просто жменька зерна, якщо ти її з'їси, вона тебе не врятує. А якщо ти даси це зерно козі, то від її молока ти отримаєш більше калорій, матимеш більше шансів вижити. Друге моє улюблене фото, мабуть, ось це воно було зроблене на чорному ринку їжі у Харкові. Мені завжди було цікаво, що домоваликс дивлячись в очі цим людям, які тут сидять. Яке його відчуття було сьогоднішня ситуація така ж болюча, але я вважаю, це показує, що Україна дуже сильна і не боїться Росії. А Росія саме хоче залякати Україну. говорять, що взагалі було 600 фотографій. На сьогодні знайдено 60 фото. Я не знаю, де решта. Я сподіваюся, що ми зробимо якесь дослідження з приводу цього і можливо знайдемо ці фото. Якщо вони загубились десь у австрійських архівах чи може у Німеччині, Я сподіваюся, що у Німеччині ми щось знайдемо. Ми будемо з ними спілкуватись і шукати їх там.